Шалом, це Славко. Поговоримо за ситуацію в Бахмуті. Як ви знаєте, противник практично контролює східну частину за річкою Бахмутка. Власне, все, що східніше Бахмутка, вважається, що він це контролює. Є розбіжності щодо позицій вздовж дороги. За однією з версій, що за Іванівськом колос- колосальними зусиллями Збройні сили України відбили від дороги південніше противника, ну, на Костянтинівку, що йде на Ступочки. За іншими даними, я в них не можу сумніватися чи не сумніватися, вважається, що противник все-таки контролює вихід на дорогу, що рух цією дорогою ускладнений. В цій ситуації неможливо визначитись, принаймні ясно, що постачання за цією лінією буде значно ускладнене, що місто тримається над зусиллями якийсь час. Про що треба сказати? Президент сьогодні назвав чотири з'єднання, котрі відзначаються, відзначилися в битві за Бахмут, і я боюся, щоб це були не ті з'єднання, котрі зараз там. Ви знаєте, п'ятдесят шоста мотострілецька бригада, шістдесят сьома, дев'яносто третя мехбригади і сімдесят друга аеромобільні. Я скажу, що от двох мехбригад нам би цілком вистачило Збройним силам України при тому послабленні противника на півдні, щоб ефективно атакувати на півдні. От можна зрозум-, щоб ви зрозуміли, яка ситуація виглядає в Бахмуті, до чого довів Бахмут, що навіть якщо ми визнаємо наявність цих чотирьох бригад, то це ефективно росіяни обмежують наші дії на півдні. Що тут от від водосховища, що отут от, де вони вразливі залізницею. Можна сказати, що український контрнаступ на півдні не вдається через те, що противник зумів зв'язати от так дві мехбригади під Бахмутом, якщо це, звісно, правда. Принаймні, сумніватися в словах нашого президента у мене підстав немає. Отака оціна битви за Бахмут. Ну, душею ми всі там з нашими, і хай треба молитися, щоб вони всі вийшли живими, вивезли як можна більше техніки, вивезли своїх поранених, бо битва за Бахмут уже свою критичну фазу минула. Як ви розумієте, зараз головне йдеться за те, щоб не було як в Дебільцеві. Бай.